Вітаю вас, любі друзі, на занятті з художньої літератури. Запрошую вас сьогодні завітати до казки. За лісами, за морями відчиняє сонце брами, а за брамами отими, золотими чарівними, дивоказка походжає, в гості малюків скликає. Сьогодні героями нашого заняття стануть ось ці звірятка. Це два ведмедики, брати. І зараз ви дізнаєтесь, що ж з ними трапилось. Дивіться і слухайте угорську народну казку «Двоє жадібних ведмежат».
Угорська народна казка «Двоє жадібних ведмежат». У самісінькій гущавині неходженого, небаченого лісу жила сім'я ведмедів. Синочки, ой, бешкетники були, маму не слухали. Якось забрели ведмежата дуже далеко від рідної домівки, зголодніли. «Ой, братику, як же мені їсти хочеться», – каже один. «І мені хочеться, аж у животі бурчить», – жаліється другий. Йдуть вони, йдуть, аж раптом гульк, лежить на пеньку велика кругла головка сиру. Спочатку зраділи ведмежата, аж затанцювали, а потім замислилися. Як же той сир поділити? Раптом котромусь більше перепаде. Стали вони сперечатися, ніяк не можуть згоди дійти. Аж тут звідки й узялася лисичка. «Добрий день, панове!» Шанобливо вітається, а сама на сир зиркає. «Що тут у вас за сварка?» «Біда у нас, пані лисичко», – кажуть ведмежата. «Пообідати ніяк не можемо». «Хіба ж то біда?» – усміхнулася руда хитрунка. «Якщо хочете, я вам допоможу. Розділю сир порівну, щоб нікому прикро не було». «Гаразд», – зраділи ведмежата. «Діліть». Лисичка взяла сир та й розламала його на дві частини. Поглянули ведмежата, а одна частина набагато більша за іншу. «Ні, так не годиться», – закричали брати.
А лисичка заспокоїла їх. Тихіше, тихіше, зараз я все владнаю. Та й відкусила від більшого шматка. Ось тепер порівну. Ні, ні. Знову закричали ведмежата. Тепер цей шматок більший. Справді більший, ніби здивувалася руда. Зараз ми його підправимо. І чималенько відкусила від іншого. Але знову помилилася, тож довелося ще рівняти. Довгенько лисиця ділила сир, а ведмежата сидять, облизуються та тільки чорними носиками туди-сюди, туди-сюди водять, від більшого до меншого, від меншого до більшого. Ось так і дивилися, аж поки від сиру два малесенькі шматочки залишилися. А лисичка наїлася. Ну от, сказала хитрунка, повертаючи сир ведмежатам. Хоч і небагато, зате порівну. Смачного! І, крутнувши хвостом, гайнула геть.
Діти, а як називається казка, яку ви тільки що прослухали? Так, казка «Двоє жадібних ведмежат». Хто герої цієї казки? Вірно, ведмежата. А що ж з ними сталося? Їх обдурила лисиця. А чому вона їх обдурила? Бо вони не могли домовитись між собою. А як були покарані ведмежата за свою жадібність? Так, залишилися голодними. А чому вчить нас казка ця? Казка вчить бути добрими, дружніми і нежадібними. Тож, малята, я вважаю, що ви зробили висновки з цієї казки, і дружба, і любов будуть з вами назавжди. До нових зустрічей!